Це сенсаційні новини. Ви побачили реалізацію пророцтва Джохара Дудаєва.
Всіх землян попереджую, і це попереджують всі астрологи.
Які можливості та виклики чекають на Україну та світ найближчим часом?
І ми маємо сподівання, що ці результати дадуть нам підписання дуже важливих договорів і поліпшення ситуації в Україні. Є певний тиждень, на який я хотіла б звернути вашу увагу, який неможливо пропустити. Очікуємо дуже важливу подію, укази, які будуть допомагати нашій нації відчувати радість, тому що у України є дуже багато великих шансів, і вони дійсно є.
Друзі, увага! А зараз буде застереження про можливі небезпеки.
Для всіх землян буде складатися на небесах така перевірка. Це називається Великий квадрат. Марс буде також напружувати Хірон України, а це означає зрада, країна-агресор, знаєте, як агонізує, і вона дійсно хоче, да, набрати собі бонусів. З'єднання з Марсом Росії затьмарювалось. І це каже про те, що їхні збройні сили будуть слабкішими з кожним днем.
Ви бачили диво у своїх практиках?
Бачили ми диво.
Мій світ перший метафізичний. А у нашому ефірі зараз буде згадка про крамницю «Мій світ». Перейшовши за посиланням в описі, ви поринете у світ золотих прикрас зі змістом та змінними кристалами.
Ми, як завжди, зараз будемо зазирати за межі завтрашнього дня, говорити про війну, Україну, Росію, світ. І сьогодні я буду це робити разом із неперевершеною Мариночкою. Наші прогнози та передбачення майбутнього допоможуть вам приймати зважені рішення та будувати своє майбутнє. Вітаю, привіт!
Вітаю, пані Оксаночко, вітаю всіх глядачів каналу «Мій світ».
На вас чекає дуже багато відкриттів і починаємо з інформації від Марини. Розкажіть, будь ласка, які можливості та виклики чекають на Україну та світ найближчим часом, а головне, як нам підготуватися до них?
Ми всі чекаємо, дійсно чекаємо кінця ретроградної Венери і Меркурію, я знаю це, і сподіваємося, що все почнеться, да, така світла біла полоса. Але у мене є, як кажуть, одна не дуже добра новина, а інша все ж добра новина. Ну, по-перше, дійсно, 7 квітня закінчує свій ретроградний рух Меркурій. І з цим завершенням ми нарешті зможемо безпечно підписувати договори, робити якісь кардинальні перевезення, переїзди. Але ще буде тривати ретроградна Венера. І, що саме цікаво, коли всі планети рухаються у ретроградному русі, ну, астрологи знають, і учні вже нашої школи знають, що вони три рази ходять по одних і тих же місцях відносно космосу, Всесвіту. І дуже важливо, щоб ретроградний Меркурій, як і ретроградна Венера, виходили ось цієї ретроградної петлі. Тим паче, що ретроградний Меркурій, він йшов, я зараз вам розкажу, від градуса, який називався вплив і велика перемога, і повертався до градусу 27 риб, який дає вам несподіванку і якісь нещастя. От зараз він буде до 7 числа туди рухатись, а потім з 7 квітня до 26 квітня повертатися до 10 градуса Овна і знов, як кажуть, да, акцентувати градус впливу і здатності до перемоги. Тобто Меркурій стає найбільш сильним саме після 26 квітня. Це перше. Тепер ретроградна Венера. Також вона буде ретроградною до 13 квітня. І нам також би хотілося, ось що 13 квітня, да, наші стосунки, які любовні, да, романтичні, сімейні, родинні, ті моменти, які зв'язані з прибутком, з достатком, з матеріальною стабільністю, вже повинні після 14-го поліпшуватись. Але Венера також робить цю петлю, і саме результати за Венерою, а Венера – це мир, тобто от зараз відбуваються ще, да, різні переналаштування відносно мирних перемовин, відносно те, що варто, не варто підписувати. Воно не закінчиться, до речі, 14 числом, воно лише закінчиться 26 травня, 26 травня, тобто друга половина травня. І результати ми з вами побачимо саме тоді. Ну, можна сказати, навіть 16 травня, добре, там вона трохи вже буде швидше рухатись, тому результати, справжні результати, і ми маємо сподівання, що ці результати дадуть нам підписання дуже важливих договорів і поліпшення ситуації в Україні. Саме ми очікуємо все ж 16 травня. Квітень, він залишається трансформуючим. І для України він дає дуже багато викликів. Нам ще треба буде дуже багато з вами попрацювати. Але є певний тиждень, на який я хотіла б звернути вашу увагу, який неможливо пропустити. І тому всі ваші справи, будь ласка, використовуйте саме в цей тиждень. Він з 14 по 20 квітня. Тобто це якраз з понеділка по неділю, саме закінчується Пасхою Христовою, так? І починається, до речі, з повні, яка дійсно є пасхальною повнею. Тобто завжди після цієї повні відбувається ця Пасха. А повня буде відбуватися 13 числа. І ось ці дні, хоч це вже такий повний місяць, і він трошки, да, так ми скажемо, убуваючий, проте вони самі-самі-самі безпечні для нас, да, і самі такі не обтяжені ну, різкими, да, такими суворими аспектами саме для кожного з нас. І лише хочу попередити, не використовуйте 14 і 15 число для хірургічних втручань.
і медичних різних таких процедур. Але для інших справ 14-15 числа дуже-дуже сприятливо. І найсприятливіші дні на тому тижні – це 14, 15, 19 і 20 число. Ще є одна цікавинка. Хоч це буде ще ретроградна Венера, але саме, зараз скажу точно якого числа, 4 квітня Сатурн, а ми знаємо, що планета Сатурн – це наша головна планета України, вона буде робити позитивний аспект секстилю з Ураном. І саме близько 4 числа і у нас в Україні є позитивні аспекти, і взагалі на небосхилі цей позитивний аспект, і він нам подарує ці можливості, які ми зможемо також з підписанням різних договорів, коли дисципліна, порядок, упорядочення, да, як кажуть, все можна поставити на свої місця, хоча будуть тривати ще ретроградні планети. Тому я б не радила вам би, знаєте, як відкладати зовсім якісь важливі справи. І якщо вже у когось горить, да, тим паче це зростальний місяць, і якщо це не пов'язано, ну, з такими, ну, дуже великими якимись кардинальними змінами, але пов'язано з творчістю, пов'язане з певним таким нетрадиційним підхідом, але потребує, да, порядку і дисципліни, то це якраз 4 числа плюс-мінус пару днів до цього ми можемо його використати. На рахунок України. От як я казала, да, саме з 13 числа починається дуже такий позитивний вплив, але цей позитивний вплив буде ще і напередодні повні. Саме з 11 числа ми очікуємо дуже важливу подію. Це може бути повернення, наприклад, воїнів-захисників з полону. Це може бути якісь такі укази всередині країни, які будуть допомагати нашій нації відчувати радість, піднесення. І це дійсно повня, да, яка допоможе ось ці задуми і реальні дії, от знаєте, як надати оцю потужну силу. Так що і ці дати ми також запам'ятовуємо. І пам'ятаємо, що як повню, так і молодик, який буде відбуватися 27 квітня, ми використовуємо для медитативної роботи. Це найпотужніші дні для духовної роботи і духовного єднання. 13 квітня – це трошки незручний для нас час, але це повня Пасхи. І це 3 година ночі, 21 хвилина. А 27 квітня буде більш зручніше. Це молодик, коли треба складати плани. І коли наші думки будуть найпотужніші. Це 22 години 31 хвилина. Ну, це буде субота, і тому я думаю, що всім буде легко об'єднатися в духовному такому, да, колективному устремлінні до створення образу мирної, вільної, квітучої України. Тому що у України є дуже багато великих шансів, і вони дійсно є в травні і в червні.
Друзі, увага! А зараз буде застереження про можливі небезпеки. Є певні періоди, коли варто бути особливо обережними та уникати ризикованих рішень. Коли саме нам треба бути пильними у найближчому майбутньому?
А взагалі квітень, він, ну, більш-менш такий для нас, можна сказати, небезпечний все ж, і ми повинні враховувати напруження, які будуть тими фокусними точками для того, щоб і в травні, і в червні ми домоглися позитивних змін. Тому не нехтуємо сигналами тривоги. Взагалі-то цілий місяць він несприятливий для того, щоб ми були з вами, да, такими безпечними і не звертали увагу не на наш свій особистісний план, не на те, що відбувається в зовнішньому світі. Особливо несприятливі дні для соціальної активності. Період до 13 квітня, про це я вже казала, але є там певні виключення, про це я казала, тому можна використовувати. Четверте число ми пам'ятаємо, так? І з 21 по 30 квітня для всіх землян, а також для українців, буде складатися на небесах така перевірка. Це називається Великий квадрат. Він у фіксованих знаках, і тому це дуже-дуже така потужна перевірка. Тим паче ми знаємо, да, що чорний місяць, Ліліт, зараз перейшов до знаку зодіаку Скорпіон, і тому 9 місяців все людство, все, ну от немає, да, такої людини, щоб цього не відбувалося, будуть віддавати зараз свої кармічні борги. От дійсно, і на рівні світовому, і в особистісному, тому що саме по Скорпіону в кармічному плані іде все людство зараз от в цьому нашому цивілізаційному циклі. Тому ми повинні бути готові до того, подивіться, от як війшов цей місяць, чорний місяць у Скорпіон, на жаль, да, сталося землетрус там, на островах. І ми бачимо, скільки багато, да, жертв і руйнувань, притом навіть храмів, да, було зруйновано. Тобто це якраз зразу після того, як чорний місяць зійшов у Скорпіон. І це буде тривати майже до кінця цього року. Тому саме цей чорний місяць дає квадрат, а це, знаєте, як в кут нас ставить, дійсно в кут, до Плутону, уявляєте, Плутон взагалі руйнівник, і він дає, ну, максимально потужну енергію, руйнівну, до Марсу, який в Лев вже вийде, тому що це буде відбуватися вже наприкінці квітня, і буде давати ще ось цей квадрат до Сонця. Уявляєте, всі потужні такі точки, які, ну, допомагають вищим силам звільнитися від того зайвого, ну, нам допомагають вони звільнитися від того зайвого, від чого ми повинні звільнитися, і відкритися новому. Але це ось руйнування старого буде проходити дуже боляче. Особливо період з 21 квітня по 3 травня. От запам'ятайте, будь ласка, ці дні.
Чому? Тому що ось ці чотири, да, точки дають такий потужний напружений квадрат, тим паче, що близько 26-24 числа, запам'ятайте їх, також Марс, який дає квадрати, буде також напружувати Хірон України, а це означає зрада, тобто якісь, мабуть, наші дуже дружні стосунки будуть зруйновані. Але зруйновані тому, що ми будемо на них, ну, подивимось <laughs> на них справжніх. Це перше. Друге – це військова небезпека. Тому близько 24-25 числа не нехтуємо сигналами військової тривоги, хоча це стосується кожного, кожного дня. На жаль, ця небезпека буде зростати саме в квітні. Я так гадаю, що країна-агресор, знаєте, як агонізує, і вона дійсно хоче, да, набрати собі бонусів, так скажемо, перед цими вирішальними перемовинами. І, на жаль, ось ця ситуація буде погіршуватись. Але наша армія буде отримувати допомогу, але наша армія буде і інноваційні озброєння нашого вітчизняного виробництва використовувати і мати, тому все буде гаразд. Але ось цей період, також прошу увагу, з 21 по 30 квітня, ну те, що стосується квітня, будемо дуже-дуже обережні. Я б навіть сказала, вже 20 квітня, хоча це і Пасха, але наприкінці цього дня вже можуть бути якісь певні такі непорозумілості, да, або навіть оці землетруси, тому що це зв'язано з цим, да, і ці моменти, це не тільки стосується українців, це всіх землян і українців, ну лише це військова ситуація і стосунки з партнерами. А всіх землян попереджую, і це попереджують всі астрологи, що це почалося якраз ось затемнення і сходження чорного місяця у Скорпіон. Нас очікує, ну, найпотужніший такий трансформаційний рік, який буде давати болючі зміни. Ми повинні бути до них готові і повинні будемо допомагати один одному, от як кажуть, да, в біді, і надихати один одного. Але Україна більш-менш саме в геополітичному такому, да, моменті буде в відносній безпеці.
Дуже цікавий прогноз. Я тепер розумію, що нас, мабуть, чекають нові скандали в овальному кабінеті, мильні опери, шоу. Трамп знову буде ображатися. Це з приводу інформації про наших партнерів. Знову буде тиснути, знову там з нашими угодами і нашим багатством українським буде багато різних питань, але я сподіваюся, що в Україні вистачить сили, мужності, розуму, мудрості підписати правильну угоду в інтересах України.
Ваш прогноз надзвичайно цікавий. Я, до речі, коли це все почалося, якраз думаю, так, треба терміново робити з астрологом інтерв'ю, тому що це явно щось там робиться на небі, бо такі страшні катаклізми просто так не відбуваються. З приводу допомоги, друзі, я нагадую, щоразу після нашого ефіру, і дякую усім, ви донатите величезні суми, і ми допомагаємо один одному і Збройним силам України. І зараз ця допомога максимально необхідна, особливо зважаючи на зовнішні обставини і з нашими суперпартнерами. Мариночко, на що ми збираємо зараз?
Ми збираємо, продовжуємо збирати на дрони, і ви знаєте, така чудова є такий зворотній зв'язок від воїнів-захисників. Вони всі кажуть, ці дрони, які я тримаю в ручках, да, і їм надсилаю, ну вони саме досягають своєї мети. Тобто їх не збивають, да, вони не псуються під час, да, якихось там робіт, але вони саме досягають своєї мети. Так що працюємо на перемогу і допомагаємо нашим воїнам-захисникам зберегти наше життя і їхнє життя.
Карта Марини в описі до цього відео. Зазирніть, натисніть більше, і для вас відкриється уся детальна інформація. Щодо затемнень. Сонячне затемнення, яке нещодавно відбулося, матиме наслідки протягом декількох місяців. Коли саме будуть найвідчутніші наслідки і як це буде проявлятися? Які результати затемнення для України і для Росії?
Дякую. Ми ще переживаємо ось це затемнення, тому що воно плюс-мінус 3 дні від точної фази, да, ще нас ну, дійсно турбує і хвилює. Ми навіть на рівні кожної клітиночки це відчуваємо, тому що сонячна енергія – це наша воля. І так сталося, я знаю, що не випадково, що коли сонячне затемнення, да, акцентувало 9 градус Овна, до речі, дуже цікавий градус, це градус успіху тих людей, які при владі, але і тих людей, які мужньо себе поводять. В тому випадку, якщо ми досягаємо компромісів і дипломатії. І застереження, що це затемнення буде досить таким негативним для тих, хто використовує свою силу для того, щоб керувати інших заради своєї его-мети. Ну, ми розуміємо, да? <laughs> Хто ці такі дійові особи на світовому рівні. І хочу також звернути вашу увагу, що в гороскопі Росії саме 9 градус Овна має Марс. І розумієте, да, що їх армія взагалі-то потужна. Але під час сонячного затемнення Сонце в з'єднанні з Марсом Росії затьмарювалось, а значить, затьмарюється їх Марс. І це каже про те, що їхні збройні сили будуть що робити? Слабкішими з кожним днем. Це не означає, що вони зовсім там ослабнуть, але це, як знаєте, сигнал для їх. І, до речі, це дає болісні зміни в Росії. Це як один, знаєте, такий, ну, як пазлик, да?
Для нас це добра новина, але, на жаль, дивлячись карту всієї Росії потім, не можу сказати, що вона, ну, там, за цей рік зруйнується, да, і там буде повний хаос. Хоча на медитаціях єднання, коли ми з моїми однодумцями, учнями об'єднуємось під час сонячного затемнення, до речі, ми це робили, для України це дуже чудовий період, для Росії не дуже. Але не потрібно очікувати, що там щось таке погане станеться. Треба очікувати і робити все, щоб добре сталося у нас. І тому, дякуючи вашим донатам, дякуючи нашій медитативній роботі, нашому спільному духовному єднанню, ми будемо допомагати нашим воїнам-захисникам. Хочу звернути увагу, що сонячне затемнення затьмарювало Марс Росії, а от місячне затемнення, саме місяць, затьмарював наш Марс. І це каже про те, позитив, що а не пора чи закінчити нам війну, тому що Марс – це ж війна, і нам вищі сили, знаєте, як дають таке посилання всім нам, і на вищому рівні, і на рівні простих таких людей. А чи не повинні ми звернутися дійсно до справжніх кроків, щоб війна дійсно просто закінчилася? Щоб війни відійшли, тобто війна повинна відійти на другий план. Розумієте, да? Це дуже таке потужне для нас послання, що ми можемо все зробити. Нічого вищі сили не роблять за нас. Ми це робимо своїми руками, своїми думками, та, своїми діями. І тому, якщо ми будемо озброєні, в тому числі і зброєю, ну, такою, да, і зброєю в духовному плані, ми з вами дійсно досягнемо нашої головної мети в цьому році. І нам вищі сили ось, ну, на це дають такий намьок.
Ой, слухайте, це просто неймовірна інформація, яка тішить і серце, і душу, і все інше, бо останнім часом глядачів такий розпач, бо вони ж прекрасно розуміють, що ми то мріємо про закінчення війни, а наш ворог не мріє, не хоче, обожнює війну, хоче продовжувати, його ніхто не зупинить, навіть Трамп, мабуть, має статися якесь диво.
Так, так.
Це єдине, на що сподіваються українці, щоб ця війна закінчилася цього року. Ви бачили диво у своїх медитаціях і практиках?
Бачили ми диво, проте це диво буде дуже таке надпотужніше, надпотужніше. Але я кажу, у нас є з вами маленький період, ну, в цьому році, завдяки якому ми можемо це зробити. Це травень і червень. Якщо не буде зроблено це в травні, в червні, нас дійсно очікують дуже болючі такі зміни, знову буде все тривати. Ну, до речі, небезпека є для нашого уряду, для нашого президента. До речі, наприкінці квітня також болісні зміни нас будуть очікувати.
Вони будуть очікувати нас і коли будуть підписані мирні договори, і або коли вони не будуть підписані. Але коли вони не будуть підписані, ці болючі зміни будуть більші. Тому сподіваємося, що все ж буде. Може, це не буде такий мирний договір, як ми собі уявляємо, тому що там є такі моменти щасливі, але це травень і червень, коли Юпітер, планета щастя, це вперше за ці роки війни буде допомагати і нашому уряду. Це на все на тлі того, що війна продовжується. Ну, ми розуміємо, що агресор не зупиниться, да? Що агресору це цікаво, і це для нього як рутина, да, вже це його образ життя, на жаль, на жаль. Тому, до речі, ми молимось за те, щоб їм стало якось невигідно це робити, нецікаво це робити, і тому неможливо. Ну, ми розуміємо, що може статися, тому що дуже багато нас очікує катаклізмів, українців меншою ступеню, інших країн в більшому ступені. Не хочеться, да, бажати зла, але ми повинні бути обізнаними і розуміти, що деякі моменти повинні статися так, як повинні статися, і ми повинні їх приймати так, як ми повинні приймати. І ось найщасливіша ця подія, я так гадаю, ну, дивлячись по всім картам, це ж нас очікує, я вже неодноразово це кажу, наприкінці 2026 року. Ну, на жаль, ще півтора року, але ось цей травень і червень, він також дасть нам, ну, якусь таку дуже ґрунтовну базу для того, щоб ми з вами вистояли ось цих катаклізмах, і ми з вами вистоїмо. І у нас буде набагато краще, ніж навіть у інших зараз квітучих країнах.
Так, спостерігаємо за травнем і червнем, адже події, які будуть відбуватися в ці місяці, покажуть нам, що буде в майбутньому і як це буде впливати на Україну, зокрема. До речі, останнім часом дуже багато планет в знаку Риб та Овна. Що це означає?
<laughs> Так, дійсно, навіть зараз, коли ми з вами записуємо це відео, планети, ретроградна Венера, ретроградний Меркурій, Нептун, Раху, який відповідає за місію людства, а місія людства зараз це риби, а це означає милосердя, допомога один одному. До речі, знов звертаємо увагу на наші емоції, на наш творчий потенціал. Вони якраз мають потужну силу, розвиваємо свій творчий потенціал і нашу духовність, духовний розвиток на першому місці. Він завжди, а зараз особливо. І Нептун разом з ними знаходяться в так званій сірій зоні. Це якраз останні градуси риб і перші градуси Овну. Риб – це закінчення старого циклу, Овен – це початок нового циклу. До речі, хочу поділитися з вами радістю. Вчора, коли ми медитували нашою групою на сонячне затемнення, Було явно показано, як сходило нове сонце для України. Тобто ось це затемнення було початком нового сонця України. У нас будуть найпотужніші зміни. Вони будуть болісні, але вони будуть всі на найкраще. І це дійсно такий був, ну, у всіх, розумієте, кожен ж потім ділився, і у всіх були ось такі однакові видіння. Тому для нас це добре, це дійсно для нас новий початок. А для певних країн це буде певний кінець. Це не станеться за один день, це не станеться за один місяць. Бачите, ми бачимо, що Україні все ж треба ще досягти певних кроків, стати більш сильною, більш обізнаною. У нас дуже міцне духовне зростання у кожного з нас, і це чудово, і це обов'язково дасть свій результат. І ось ця сіра зона якраз і показує нам, що людство, хтось іде назад, тому що ретроградні планети йдуть назад, да, з Овна до Риби, і там залишаються ось ці нещасні зоні, градуси нещастя, а хтось все ж іде вперед. Так от Україна точно зробила крок вперед вже, вона вже йде по цьому шляху, і ми маємо велике благословіння Христа і всіх великих-великих володарів в ієрархії і Шамбалі. Так що це така добра новина, я не можу не поділитися з вами цією новиною. Так що все гаразд.
Це сенсаційні новини. Ви побачили реалізацію пророцтва Джохара Дудаєва. Він казав, що Росія зникне з лиця землі, коли зійде українське сонце.
<laughs> Бачите, що це чудово, я не знала про це. Проте, якщо це ідея від вищих сил, ви ж розумієте, що розуму людей, да, їх сприймають і потім передають іншим людям. Так що, ну, слава, слава Богу, слава Творцю, ми знаємо, що ми йдемо правильним шляхом. Це дійсно, ви знаєте, я спочатку навіть не зрозуміла, тому що спочатку показали, як затьмарюється сонце, хоча ми не дивилися на це, але показав, Христос показав і сказав, буде дійсно затьмарюватись як світло, так і темрява. Тобто ми повинні будемо пройти через ці моменти трансформації. Але над Україною, і знаєте, і так от раз він піднімається сонце, це було така потужна, да, от така подія, нове сонце, тобто новий цикл. Ми війшли з вами в новий цей цикл. Нам треба тільки не збитися з цього шляху, спиратися на свою мудрість і розуміти, що знову нашими думками, нашими діями ми все зможемо з вами. І ми живемо в найкращій країні, <laughs> яка є на планеті Земля. Це, ну, це точно. І слава Богу.
Мариночко, щиро дякуємо за те, що поділилися з нами своєю унікальною мудрістю та пролили світло на наше майбутнє. Ваші глибокі знання та проникливість надихнули нас по-новому поглянути на цей світ. Переконана, що ваші прогнози допоможуть кожному з нас зробити правильний вибір та наблизити перемогу України. Дякую вам за час, відданість та віру у світле майбутнє України.
Дякую всім, бажаю натхненного крокування по шляху, не дуже легкому, але вірному. Хай буде так.
Обов'язково подивіться нове відео на каналі "Усе чудово".
Є ще такий продукт, який є на кожній кухні, у кожної домогосподині, який використовують в кожному ресторані чи місці громадського харчування, які використовують в школах, в садочках. Тобто у нас тільки ось цей бутиль на кухні, і ми його і в салати, і в супи, і смажимо на ньому, і так далі. Ми не розуміємо, що 60% нашого здоров'я залежить від того, що ми їмо. Тому вже сьогодні я би зробила ревізію в себе вдома і не використовувала в принципі ніколи.
Ланку на це відео ви знайдете в описі, а також у першому коментарі.